Село Мединя, що у Галицькому районі, належить до тих небагатьох населених пунктів, кількість жителів у якому з року в рік невпинно зростає. Лише цьогоріч у селі народилося 19 малюків. Тож не дивно, що саме у Медині при загальноосвітній школі днями урочисто відкрили першу групу для навчання і виховання дошкільнят. А вже найближчими тижнями планують здати приміщення для ще однієї групи. Разом із очільниками районної та сільської влади, а також десятками мешканців села, свідками урочистої події були і наші кореспонденти.
Сьогодні навіть не віриться, що кілька тижнів тому у цьому затишному і охайному приміщенні ще велися опоряджувальні роботи, а від часу зародження ідеї про створення у Медині навчально-виховного комплексу для дошкільнят не минуло й року.
В цьому році при допомозі голови районної адміністрації Івасишина було виділено певні кошти. Сюди була направлена бригада працівників. Василь Крук зробив відповідну документацію і вирішили все-таки тут зробити навчальний комплекс для школярів початкової ланки.
Я надіюся, що батьки, діти Медині оцінять цей крок влади як один із таких позитивів, які дають можливість чітко і добре освоїти дитині програму, навчальну програму «Я у світі».
За цих обставин вихователі, батьки і діти щиро вітали почесних гостей з району, завдяки яким їхню мрію вдалося втілити в життя.
Я дуже хотів би сьогодні щиро подякувати і вклонитись керівництву як районної державної адміністрації, так і районної ради, керівництву області за те взаєморозуміння, яке в мене з ними є.
Самі очільники району, вітаючи жителів села із відкриттям дошкільного закладу, не приховували свого задоволення досягнутим і ділилися планами на перспективу.
Протягом останніх 4 років практично 4 навчальні заклади нові ми ввели в експлуатацію, дошкільні навчальні заклади, дитячі садочки. Це є відповідна програма і є доручення голови обласної державної адміністрації Михайла Вишиванюка, щоб в кожному населеному пункті нашої області, там, де є потреба в дошкільних навчальних закладах, вони мають бути.
У нас у районі немає такого села, де би люди їздили по цілому світу, верталися в своє село, будувалися і нікуди з нього не їхали. Це є феномен. Такого немає ніде. Тільки в Медині.
А ще у Медині громаду очолює ветеран місцевого самоврядування Іван Стус, який разом із своїми односельцями від каденції до каденції вже понад 2 десятиліття працює заради розвою села. Тож, зі словами щирої вдячності під схвальні оплески присутніх, сільському голові було вручено грамоту облдержадміністрації та обласної ради. Грамотами нагородили і вихователів дошкільного закладу, а усіх разом вітали наймолодші жителі Медині.
Вдячний всім шкільним народом, будівельникам, заводам, підприємствам управління, Ринку, банкам і торгівлі, а директору найважче, хоча все зробить найкраще.
І ще дарували пісні.
Співає про Україну, рідний край вона, і про святую батьківську любов.
А згодом, отримавши Боже благословення, очільники району і сільський голова перерізали стрічку на вході до приміщення, де займатимуться і відпочиватимуть дошкільнята.
Ми дуже чекали на цю подію, тому що наші діти не мали відповідних умов, а тут зможуть уже спати. Дуже будуть відсторонені від старших дітей, тому що там було дуже їм незручно. Найважливіше сантехніка, що є присутня тут, і ну, дуже гарно, дуже всі, дуже гарні враження.
Дуже раді, дуже красивий. Дуже вам дякуємо за все, що наші діточки були в такому красивому залі. І ще раз дякую.
Найвищу ж оцінку старанням дорослих дали вихованці дошкільного закладу.
Наш садочок дуже гарний, гарний дуже.